Доброго дня, магістр української, мене звати Олена. Послання порада від вищих сил на період з двадцять шостого червня по друге липня. Загальний розклад. В яких енергіях? Як вас бачать вищі сили? Послання порада. Послання порада від вищих сил. Дивимося, в яких енергіях. Угу. Ви талановита, незалежна, вимоглива як до себе, ну і загалом до свого оточення людина. Для вас немає нічого неможливого. Ви наповнені. Ви відчуваєте енергію, цілісність для подальшого руху, діяти. Вищі сили вас бачать людиною, для якої нема нічого неможливого. Ви лише повинні вірити в себе завжди, пам'ятати про свої здібності, здійснювати мрії, бажання. Ви активна, самодостатня, талановита, професіонал своєї справи. Якщо ви тільки починаєте або вивчаєте, або почали якусь справу, ви прагнете досягнути певного рівня, як по відношенню до себе рівня професіоналізму, так і по відношенню до справи певного рівня розвитку, результату. Ви будуєте, пропрацьовуєте, аналізуєте, вибудовуєте шлях, структуруєте. Ви та людина, яка створює. І на даний момент, в період з двадцять шостого червня по друге липня, у вас буде внутрішнє бажання діяти, творити завдяки досвіду і мудрості, власне, Ви забажаєте реалізувати або рухатись надалі в розвиток тієї справи, якою ви займаєтесь. Або почати якусь справу. Ну, більше говориться про те, що ви повинні вірити в себе і завдяки вашій ресурсності, енергії, внутрішньому бажанню діяти, досягати, розвиватися і мати, використовувати можливості, шанси, задіюючи власну ресурсність, здійснювати мрії. Порада від вищих сил, щоб ви зберігали баланс. Зауваження таке між кар'єрою і особистим життям. Ну, тому що вищі сили розуміють, що ви саме та страсна натура, яка може віддаватися саме тій справі, вона може поглинати вас, і вся увага може бути тільки сконцентрована більше на якійсь із сфер вашого життя. Тому вони надають таку пораду. Послання порада. Попрощайтеся з минулим, тому що світле майбутнє перед вами відкривається. Ви знаєте, що робить. Довіртесь своїй інтуїції і дійте, не затримуючись в тій ситуації, в тих обставинах, які ви є. Ви повинні діяти, бути активною і не зволікати. Вищі сили допоможуть на даному шляху, але прийшов час діяти і реалізовувати ті плани, які у вас є. Прийшов час йти в майбутнє, проявляти активність, працювати, слухати інтуїцію і діяти. Реалізовувати мрії. Ті мрії, які дуже давно в своєму минулому, коли ви знаходилися сам на сам своїми думками, можливо, досягнувши певного рівня розвитку, ви задумалися над тим, а чого б ви хотіли досягнути, в якому напрямку ви бажали б розвиватися. І от ви забажали. На даний момент вищі сили надають вам інформацію про те, що ви талановита, Блискуча, незалежна, активна, самодостатня людина. Ви повинні вірити в себе і розуміти, наскільки ви ресурсні і наповнені енергією для того, щоб реалізувати саме те, чого ви бажаєте, і досягнути реалізації і здійснення тих мрій, які у вас є. А ви знаєте, що робити. Інтуїція вам підскаже на даному шляху і вищі сили. Поруч з вами вони ведуть вас і допомагають досягнути бажаного. Єдине, що не зволікайте, будьте активні, дійте. Дякую, Магії Таро Української, до зустрічі!